Району ще недавно були зарезервовані під заповідник.
Плотность краснокнижных растений здесь превышает, чем в Аскании Новой.
Але замість того, щоб милуватися краєвидом, місцеві ходять попід колючим дротом.
Здесь постоянно дежурят люди. Мы постоянно меняемся, дежурим, посты друг друга меняют.
Все почалося раптово. Одної ночі хтось зрізав землю з рідкісними рослинами і загородив місцевість колючкою.
Они вскрышили это ночью за одну смену, когда никто не ожидал, что так будет.
Потім до місцевих прийшли ці двоє і повідомили, що замість заповіднику тут буде гранітний кар'єр.
Тихо, не кричите, во-первых. К вам приехал директор предприятия, главный инженер. Так. Не хотим участвовать в данном балагане.
Та який балаган? Це громада зібралася.
Значит, слушайте сюда внимательно.
Так, давай.
Ваша вот это вот, что вы сейчас собрались, она не санкционирована.
Місцеві одразу зрозуміли, у який бік може піти справа. Під загрозою опинилося водопостачання на півмільйонний Кривий Ріг.
100 метров от карьера находится речка Ингулец, которая впадает в Карачуновское водохранилище. Это питьевая вода для города Кривого Рога. Будут производиться взрывы. Гранит — это хрупкое такое материал. Куда уйдет русло Карачунов, неизвестно.
Але дозвіл на розробку кар'єра в цих чоловіків на руках. Місцева влада дала їм добро. На захоплених землях, як ця, можна зривати швидкі мільйони. Доки ви доводитиме свою правоту, вони вкрадуть вашу землю. Що буде далі, нікого не цікавить.
На наших костях. На наших костях будет карьер.
Королева весняної флори. Це квітка дуже рідкісна взагалі.
Поки що ці люди знаходять сили, аби власноруч боротися з тим, що по їх життю ніхто не проїхав, наче бульдозером.
Смотрю в глаза бульдозеристам и не могу понять, что правит ими желание нажиться. Неужто никто из них так и не поймет, какой тяжелый гнет каждый из них на душу берет?